Всім доброго дня! Сьогодні 8 травня. Хочу запитати у вас, виникли в мене тут деякі питання по фундуку. Спочатку хочу показати ось сорт Хуська бомба. Цей сорт декілька тижнів, мабуть, 3 тижні точно стояв на одному місці, не ріс. 5 днів тому я дав під всі кущі гумат калія. І на четвертий день вже було видно, як він пішов у ріст. Пішли, були отак тільки два цих листочки, два-три, нічого не було. Зараз видно, що пішли молоді листочки, нові пагони. От. От він пішов рости. Буквально на четвертий день вже було видно, як він. Оцих молодого приросту цього не було. Оце за 2 дні він виріс. Тільки стоїло дати гумат калія. Купляв українського виробника. Назву не пам'ятаю, треба дивитись. Ну, це таке. А питання в мене по фундуку на других саджанцях. Зараз покажу. Ось, це в мене трапезунт. Теж дав йому гумат калію. І пішла нова гілочка рости. Так. Ось знизу. До того, як я давав добриво, не було. І листочки якісь вони зжаті, і вони виростають, наче як їх хтось порвав чи поїв. Хоча я їх обробляю від шкідників постійно. І я навіть не бачив, що тут хтось щось був чи їв. Ось воно таке виростає, такий порваний листочок. Я не розумію чому. Це він із почки виростає вже отакий ось повреждений. Це трапезунт. Це також трапезунт. Ну, він слабенький. Він в мене не ріс, потім ось знизу почав рости. Ну, останні возвратні заморозки приморозили ці листочки. І зараз таке якось вони Де воно замерзло, і ось нові вроді як починають відростати. Дуже йому тяжко, цьому саджанцю. От. Зараз покажу. І це останній, який в мене боліє. Ні, не останній, предостанній. Це Кавказ сорт. Також листя круте. Тут вони всі побиті. Шкідників я не бачу. Плюс я обробляю від шкідників. Що це з ним, я не розумію. Трошки приморожений ось. Видно. Гілочки розвиваються слабенько. Ну, я думаю, їх обрізати і нові виростуть. Після того, як дав гумат калія, почали виростати нові гілочки. І доволі стрімко так. Ось вони зразу пішли в рост. Буквально на четвертий день, вже ось за останні 2 дні оце таки виріс. А то стояло на місці. І що це таке, що це з ним, я не розумію. Що це? Чому воно таке? У мене тут на цій ділянці було старе дерево, і там воно під землею остались коріння. Я знаю, тут, бо тут є ці майський жук, чи як воно, храбаки, чи як вони називають їх. Тут є, я землю не травив, я теж не давав. Може, це вони їх коріння під'їдають, я не розумію. Може, це якась хвороба. І останнє дерево, зараз покажу. Ось це дар Павленка. Також листочки. За що того, що вони довго в почці знаходяться, не вистрелюють, вони червоні, у них листочки чомусь. От. Тож, як дав гумат калія йому, пішло в ріст. Непогано так. Але все одно воно якесь побите, поїжене ось, хоча шкідників немає, воно травлене. Чому так погано розвивається на цьому місці, я не розумію, що це з ним. Шкідники, це аж мене аж от там було старе дерево, там є ще храбак, ті майський жук, лічинки.
Там ще трохи є. Може, сюди вони якось долізли. Ось теж дар Павленка, кущ. Ось розвивається добре, ось прирости які. Вже прирости ось здорові, все чудово. Буквально 5 метрів. Що йому не вистачає, що я не розумію, що з тими кущами. А так всі остальні розвиваються добре. У мене ще десь біля 20 кущів. Всі чудово розвиваються. Так, по ведмежому горісі. Ну, зійшло десь відсотків 80. Розвивається відсотків 70. Ще він не весь виріс, ще ось з землі виходить. Хоча ось перші вже доволі величенькі. Але 10% поїли. Бо він тільки з землі вилазить і його одразу починають, ну, наприклад, як оцей. І його починають обгризати. Ну, я шкідників теж не бачу, але я вже його потравив. От. Ну, 100, 70% це 100%. Добре росте. Кинув капельний полив. От, ну якось так. Це веба цінний. Розвивається прекрасно, доволі таки. Мені подобається. Колір листочків, все гарно. Найкраще розвивається. Це в мене два саджанця. Це хуська бомба на ведмежому. Прирости вже доволі великі. І тут я прищеплював, нижній прищеплював, два бокові залишав оці, ну чомусь один поки що стартанув, цей стоїть. Тут також, ну тут вроді бокові однаково ростуть, цей прищепив. І лідер. А ось хуська бомба, та що я першу показував, ось вона тільки-тільки стартанула. Стояла щось на місці. Ось яка різниця. Той кущик і цей саджанець.
А лідер — це у нас шедевр. На мій погляд, це шедевр. Він розвивається дуже стрімко. Прям гілочки такі аж товсті. Дуже він попер. Хотілося б, щоб ще третя оця ось гарно пішла в ріст, але щось вона, оці дві стартанули, ця стоїть. Ну нічого. Так, ну поки що все.